Я мати Несеверенко Оксана Євгенівна, загиблого воїна Несеверенко Максима Константиновича на псевдо Конг. Мій син проживав в цьому будинку, де ми зробили цей мурал в честь його подвигу, щоб це передавалося з поколінь в покоління. Макс родився 23 жовтня. Це була гарна, тепла осінь. Мені 16, і я народжую дитину. Родився 4 кілограми, не такий немаленький хлопчик. Дуже гарно ріс, не хворів, був кремезненький такий. Максим з дитинства мав феноменальну пам'ять. Він знав всі номера телефонів нашої родини і своїх друзів. І якщо ми щось десь не знали, треба було спитати у Максима. З 5 років він грав в шахи. З дідушкою в нього був як ритуал. У дідушки Толі треба розкласти партієчку. Партієчка могла длитися тиждень. Тобто це ходи, це мислення, це думати. Він не був домашньою дитиною, він був більш вуличний. Завжди хлопці на першому плані, друзі. Де Макса можна знайти? Десь це 90-ті роки, це десь в качалці, в подвалі в якомусь желізо тягає, ні, то на турнічках. Це от в нього було завжди таке. Він був такий наївний і простий, як дитина. От все йому дозволено, він все може, в нього нема ніяких кордонів. Але тут же в ньому було як в Конгу. Оце щолк і не дай Бог хтось обіде когось, не дай Бог якусь зраду. Тобто зупинити вже не міг ніхто. Настільки от за правду, за товариша. І коли йому виповнювалось 20 років, Макс мені каже: мама, я хочу в армію. Я хочу бути тільки десантурою. Все, більш ніким він себе не бачив. Іду в армію, буду десантником. А перед цим він мені, значить, каже, що мама, треба обов'язково пригати з парашутом. Я ж дивилася за цим всім, я не розуміла, що я роблю, куди я його відправила вже тоді. І це його прыжок, і він кричить. І я прямо чула, як він кричить. В нього був такий адреналініще просто. Його хапав адреналін. І я чула, що він кричить, він довольний, все, він падає десь, приземляється в полі. Я біжу за ним, він волочить цей свій парашут, складає, все, все вийшло у нас. І він пішов в десанти.
Після армії спорт він не кинув, він так і займався. Одного дня він мені дзвонить і каже: мам, бабушки хочу попросити городи, щоб вона мені віддала під маліну. В Тивровському районі село, і там нашого всього садка і городів 45 соток, тобто там є над чим працювати. Але там була бараболя, ми працювали там. І бабушки дають йому землю. І він з хлопцями висаджує там малину. І ця малина в нас є до сих пор. І є такий життєвий стимул для моєї мами, тобто для бабушки Макса. Да, вона зимує в Вінниці, а весною вона знає, що в неї є маліна. І вона туди, це її стимул жити. Я дякую, дякую Максиму за це. Я за багато чого йому дякую. Я дуже йому дякую. За моє життя я йому дякую. Бо ми з ним виховувались, росли, були разом все життя. Разом. Тому яке в нього виховання таке, я брала щось від нього. А скільки раз я казала «Макс, help». Тобто я знала, що в мене є Максим. Він у нас був великим рішалом, він міг все порішати на дивані, достати любі медикаменти, все в нього було куча друзів. І він все-таки обзвон по телефону, і все в нас було. У мене було життя, я вам скажу. І за це я йому дуже дякую. Макс одружився, у мене чудова невістка Вероніка, у мене двоє внуків – Артур і Домініка. Макс був справжнім батьком. З Артуром турнічки, турнічки, все він малого таскав. Зараз малий в спорті, і я дуже радію, коли він медалі, і він їх всі присвячує батькові. Дякую знов тобі, Максим, я дуже хочу йому за все дякувати. А потім родилася Домініка. Домініка, така копія папуся, так. Носив на своїй ладоні. Тако. Просто на ладоні носив, це було таке одне ціле, це було просто його продовження. Мені так було цікаво. Тоді Максим кинув курити, навіть не їв м'ясо, а чомусь щось прочитав, ходив на спорт, да, такий був дуже ідеал, ідеаліще. І я, щоб тоді він міг, він би небо її пригнув, він би зорі її зняв. Це була його Домініка, його Домініка.
Коли почалася війна, 22 числа, я ще була настроєна на те, що це ненадовго, це зараз прекратиться, так не може. Ми в 21 столітті, так це не може таке бути. Ми всі ж розумні люди, але виявляється, що далеко не всі. І я перший раз побачила в очах Максима страх, такий, іскорку цю такої біди. Перший раз. Я кажу, ні, Макс, опять, ні, Макс, не може бути такого. Він зібрав дітей. І спочатку ми поїхали всі в село, щось ми втекли в село всі. Він приїхав за ними і відвіз їх на польський кордон. А сам повернувся в Вінницю. Я теж повернулася, я працюю в магазині, я вирішила собі, раз так веде себе син, значить, я теж маю хліб продавати. І Макс мені каже, що він ходив в воєнкомати, за 2 дні його там ніхто не слухав, а потім його взяли, і він мені каже, мам, я йду. Я кажу, окей, звісно. Я не зупиняла, але як би я пояснила, якби я зупиняла, я була б тоді не мама Конга. 25 березня він вийшов з хати. І все почалось. Почалися ці безсонні ночі, почалися, може, це комусь не зрозуміло, але нам, матерям, це дуже зрозуміло, коли немає в вайбері пташечки. Коли є лише одна пташечка, а другої довго немає, це просто неможливо. А потім почалися втрати. Він втратив командира. Він був розвідник, навідник. Вони виїжджали невеличкими групами, дивилися, де засідки, да, і тоді давали координати, так що вже вивозили зброю, орудія великі. Це був Херсонський напрямок. Мій син дуже постарів. А внутрішній стан, а я думаю, Боже, побратим, командир, того виносить на плечах, того витягують, той загинув, і все проходить через нього. І він мало говорить, але я його чую. Боже, через скільки він проходить? Емоційно, морально, що буде? По відношенню до мене, то він не змінився до останнього дня, до рідних, до мене. Телефонні розмови були добрі, спокійні, це відчувалося внутрі. Жив яскраво він, жив він наповну. От що хотів, то робив. Так він, як задумав, так буде. Десант, прыжки з самольота, маліна, доця, яку він хотів, любив. Він так жив, він це відчував. І так я бачила, як він там просто згорає.
Останній його вихід, його ставлять командиром, да, цього загону з 6 чоловік. Для мене це 6 жовтня, одна ця наша пташка. 7 жовтня був звичайний вихід його. Так сталося. Спочатку у нього був статус пропавший безвісті. І я почала шукати. Я на всіх кидалась. Хто до мене дзвонив якось не так, то я кидалася <laughs> на всіх, що ти йому пульс. Трогав пульс. Шукай, я шукаю, і ти шукай. І буду шукати. Хоча вже всі знали. А вже потім мені хлопці казали, що дві спроби було забрати, і вже знали, що третьої вже не дадуть просто спроби. Сіра зона і все. І я дякую хлопцям, які змогли зробити це для мене і забрати Максима. Привіт, сина, привіт, Макс. Привіт. Привіт, Конг. Тут нам добре, я можу з ним тут поговорити. Всігда приходжу, куди б що б не робила, все йому розкажу, а потім вже роблю. І роблю все з його благословіння. От він як скаже, так буде. Завжди зі мною поруч, завжди мені допомагає. Конг появився, напевно, Макс був в класі третьому. Так, і хлопця друга з дому напроти не випускали гуляти, він жив на четвертому етажі, Віталік. А Максу трохи срочно треба було йому щось розказати. І от саме високе дерево, і в третьому класі Макс туди, і по балкону щось сказав, але в той час він зривається з того дерева і летить вниз, і він зупиняється на останніх ветках, і коли хлопці малі стоять ошарашені, і каже, ну ти мавпа, ти такий конг. Це було в третьому класі, а потім все пішло як по накатаній. Він цього конга починав вже в собі ростити. Він був кремезний, він був здоровий. Це була взагалі якась сковка, заціплення. Воно мене довго не попускало, це заціплення. Я не знала, як вийти з цього стану. Я все розуміла, але я не могла жити. Звернулася я Ветеранський простір. Там познайомилася вже з такими самими родинами, як я, з мамами. І я почала розуміти, що там мені легше, що туди мене тягне. Кожну середу ми плели там сітки, плетемо зараз. Я бігла туди, щоб поспілкуватися. Все змінилося. У нас змінилися цінності, змінилися друзі, у нас змінилися теми. У нас все змінилося, у нас змінилося життя. Коли хлопці мені сказали, що мама Оксана, давайте зробимо мурал. І все, і в мене вже не було перешкод. Тобто я знала, що мурал буде. Там слова на муралі «Тримайте стрій». Макс так сказав. І я його тримаю. Хочеться ще більше робити для допомоги хлопців. Так зараз вилітає дрон помсти, Конга, працює. І ми ще повоюємо. Ми з ним продовжуємо все разом. Якісь орудія на фронт, якісь, я не кажу про донати, це у нас в наших родинах, в родинах загиблих, це нормальна справа. Є дрон помсти, да, який далі ще є плани. Я дуже хочу зібрати родин 35-ї бригади. Ми маємо невеличкий зв'язок, шукаю всіх по фото, по фейсбуках, да? Шукаю, ми маємо зустрічатися, ми маємо спілкуватися. Життя і загибель мого сина – це є історія України. Я кажу про каплю, але ця капля – це історія України. Тому про неї треба говорити, треба писати, треба це освітлювати. Іноді буває тяжко, іноді буває, що йде дуже добре, але треба йти і вперед, тримати стрій.